Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Путін сподівався на перемогу Трампа і гадав, що зможе за Україну запропонувати що-небудь цьому самому Трампу, наприклад, якісь поступки на Близькому Сході, наприклад, віддати Сирію, наприклад, що-небудь віддати в Африці. А головне, він думав торганути своїми стосунками з Китаєм. Тобто ви віддаєте нам Україну, а ми за це перестаємо любити Китай, тим паче, що Китай нас не так, щоб уже дуже сильно любить. Але сталося по-іншому. Тепер Китай торгує Росією, і Трампу це подобається. Яструби у Вашингтоні спантеличені. Вони зовсім не очікували, що Трамп виявиться настільки м'яким стосовно Китаю. Але, здається, Трамп зрозумів, що від впровадження тарифів проти китайських товарів програють тільки Сполучені Штати. І що найкраще, це повторити фінт, який свого часу був зроблений з японцями. З японцями була дуже велика ворожнеча в сімдесятих роках. Японські товари теж домінували на американському ринку. Американці спочатку оголосили японцям торгівельну війну, але згодом помирилися за те, що японці будуть інвестувати свої надприбутки в Америку. І японці це зробили. Вони перенесли в Сполучені Штати виробництво Lexus, Infiniti і таке інше. Тобто схема зараз виглядає таким чином. От е, зараз може бути продовжена торгівельна війна, а може бути і не так, що Китай буде інвестувати в Сполучені Штати, а не в яку-небудь Мексику. Плюс Китай може відвернутися від Ерефії. Натомість Трампу, здається, не так цікавий Тайвань. Колишні радники Трампа, які писали про нього під час виборчої кампанії, казали, що Трамп взагалі зневажає Тайвань і вважає, що Тайвань просто витягує гроші із зі Сполучених Штатів, що, власне, сенсу в безкоштовній підтримці або беззастережній підтримці Тайваню немає жодного для Сполучених Штатів. Та нехай собі Китай забирає. Звісно, якщо добре за це заплатить. За свідченнями цих колишніх радників Трампа, Трамп навіть промовився десь, обмовився в розмові з Сі, що він підтримує цього самого Сі в його поводженні з уйгурами. Каже, цих мусульманських екстремістів справді було потрібно десь замкнути в резервації і нікуди звідти не випускати. Щоправда, під кінець свого першого терміну Трамп таки впровадив якісь мита на китайські товари і називав Ставлення китайців до уйгурів геноцидом. Багато хто в Сполучених Штатах вважають, що вимальовується схема Ж два, велика двійка, замість всіх цих великих двадцяток, великих сімок, що і Трамп, і китайці не від того, щоб таки домовитися і суттєво поділити. Передбачається, що Китай буде разом зі Сполученими Штатами тиснути і на Ерефію, і в плані української війни, і в плані багато чого іншого. В Китаї є такий впливовий професор Ян Чен, колишній дипломат в Москві китайський, який є радником Сі Цзіньпина. Він е, заявляє, що дарма всі так вважають Китай ворогом. Китай е, схильний до компромісів і схильний домовлятися. І що в разі таких домовленостей Китай готовий дуже сильно тиснути на Москву. З Китаєм взагалі все ніби непогано. Китай готовий продавати TikTok чи то половину TikTok Білу Гейтсу, навіть уже не Маску. Маска, здається, таки прокинули і буде купляти Гейтс. Підтвердженням всіх цих планів і розмов є і заява Шольца в Давосі. Він сказав, що не проти того, щоб і китайські миротворці брали участь в миротворчій операції в Україні. Разом з європейцями. Була заява німецької професури стосовно того, що Шольц погана людина з такими заявами. Ми теж вважаємо, що нам тут не потрібні жодні китайські миротворці. Нам потрібні китайці в Забайкаллі, а не в Україні. І ще добра звістка: Марія Каллас, яка зараз очолює закордонні справи Євросоюзу, поговорила з Марко Рубіо і сказала, що все добре, вони домовилися разом тиснути на Московію, допомагати Україні і вибудовувати європейську оборону, в тому числі за рахунок арештованих коштів оцих активів московицьких. Тобто Рубіо виявився нормальним, в Європейському Союзі зітхнули з полегшенням. Тепер про українців. Ви знаєте, що українка Христіна Фрілянд зараз бореться за лідерство в ліберальній партії Канади. Вона була фактично другою фігурою в канадійському уряді довгі роки після того, як здувся Трюдо, тепер вона хоче очолити цю партію. Партія не має шансів перемогти на наступних виборах, але все одно залишиться впливовою в канадійському парламенті, і Христіна Фрілянд буде впливовою жінкою. Трамп колись писав про неї, що вона дуже токсична в переговорах, тобто що з нею важко вести переговори, що вона дуже тверда і дуже вміє наполягати на своєму. Вона зараз заявляє, що Трамп симпатичний хлопець і багато що говорить і, можливо, навіть і робить правильно.
Але у Канади є чим тиснути на Сполучені Штати, а не тільки відчувати тиск, і, в принципі, вони цілком впораються з усіма зазіханнями американців. Але оця вся боротьба за ліберальну партію в Канаді – це дуже нудно. Взагалі ліберальна партія і Канада – це дуже симпатична країна, і там нас люблять. Але це нуднувата країна, там довгий час уже нічого не відбувалося. Власне, здається, з часів Фенімора Купера там уже нічого не відбувається. І, звісно, що Христині Фрілянд треба повертатися в Україну, з якою колись дуже давно виїхали її батьки. Їй має бути запропоновано стати українським прем'єр-міністром, і це було б дуже добре. Вона досвідчена людина в міжнародній політиці, справді людина з характером, справді людина з доброю освітою, і взагалі вона б могла б маніфестувати оцю тенденцію повернення українців і нащадків українців в Україну. Я нагадаю, що найбільше євреїв повертається в Ізраїль, або нащадків євреїв повертаються в цей самий Ізраїль, їдуть саме тоді, коли Ізраїлю найважче. От тоді, коли в Ізраїлі війна, туди збільшується кількість тих нащадків євреїв, які туди повертаються, беруть ізраїльське громадянство і інтегруються в ізраїльські збройні сили і в ізраїльське суспільство. Те саме мають робити українці. Вони свого часу, їхні діди, їхні прадіди тікали з України, тому що тут було важко в пошуках кращої долі, а зараз вони мають уже сюди повертатися. Викопувати з могил прах своїх предків і вести сюди. Захоронювати знову в тих місцях, звідки вони колись виїжджали в цю Канаду, в цю Америку, в цю Британію. І будувати нову ідеальну країну тут. Якщо вони цього не зроблять, якщо ми з вами цього не зробимо, якщо ми не зможемо їх переконати, то ця країна закінчиться. Бо в Україні є деструктивні сили, які йдуть всупереч світовому мейнстріму і хочуть завозити сюди не українців, вони хочуть сюди завозити бангладешців. Меблова фабрика «Ламелла» у Тячівській громаді в Закарпатті веде переговори з Міністерством закордонних справ щодо завезення сюди ста шістдесяти бангладешців. Кажуть, на фабриці не вистачає робітників і нам потрібний тут Бангладеш. Я закликаю українців з Закарпаття, патріотів, сильно поцікавитися цією меблевою фабрикою «Ламелла». Хто там у них директор, хто там у них власник, чого це вони там роблять, що вони зловмишляють, і це явно люди, які не бажають добра своїй вітчизні. А ми тут в Києві будемо з наступного тижня проводити акції стосовно Міністерства закордонних справ, щоб допомогти Міністерству закордонних справ і взагалі відповідним Відомствам прийняти правильне рішення, жодних зайд. Саме зараз українці воюють за українську Україну, не за азіатську Україну. Це Трамп зараз висилає мігрантів зі Сполучених Штатів. Трамп зараз допомагає Ізраїлю виселити навіть корінне населення Палестини з Палестини для того, щоб все нарешті заспокоїлося. Він провадить переговори з єгиптянами і з йорданцями, щоб вони прийняли мешканців сектора Гази у себе, а він готовий платити цим всім газівчанам, щоб вони все-таки туди виїхали і більше ніколи не повернулися в сектор Гази. Навіть Євросоюз каже, що буде робити більш жорсткою цю емігрантську політику, буде потрошки очищатися. Багато країн хочуть очищатися, а Україна хоче забруднюватися. Якщо оця меблева фабрика Ламелла не вміє співпрацювати з українцями щодо вироблення своїх меблів на Україні, то, можливо, їй нема що тут робити в цій країні. Хай приїжджає в Бангладеш. Без меблів ми тут якось проживемо, а з всякими азіатами нам буде значно важче. Дяка Богові, не весь бізнес у нас такий огідний. От є, наприклад, дуже бізнеси дуже ефективні, які стрімко розвиваються. Наприклад, Нова пошта якось обходиться без бангладешців, уявляєте? Я чому згадав про Нову пошту? Тому що у неї є головний конкурент Укрпошта, це державна така контора, постійно збиткова. У цій Укрпошті передали перший інвестбанк, забрали у якихось московитів і чомусь передали Укрпошті. Тобто це збиткова державна структура, яка погано працює, програє конкуренцію новій пошті, і їй вирішили передати конфіскований е, оцей от перший інвестбанк для того, щоб вона грохнула ще і цей актив. Тобто вона весь час витягує гроші з держави, а Нова пошта, вона заробляє гроші для себе, платить податки великі державі, наповнює бюджет, плюс допомагає військовим. Посилки військових на фронт відправляються за одну гривню символічно. І замість того, щоб держава допомагала оцим от хорошим бізнесам, наприклад, передала перший інвестбанк цій новій пошті, вона чомусь вирішила загубити його з Укрпоштою. І ми розуміємо, чому так робиться, тому що дуже багато державних чиновників і тих, хто при кориті, годується зі збитків. Продайте Укрпошту, вона збиткова. Нехай нормальні люди, які вміють працювати, візьмуть все це діло до рук. Нехай вони на цьому заробляють. Нехай піднімається українська економіка і держава. Це те саме, що з Миколаївським костелом в Києві. Довгі роки Міністерство культурки у нас виділяє якісь там маленькі кошти на підтримку і на ремонт. Давно хоче його забрати громада, каже, ми просто відновимо цю споруду, вона буде нормальна, така як в часи, коли вона була збудована. Ми самі будемо за це платити. Але Міністерство культури не хоче. Хоче само це тримати, тому що можна красти кожного року на виділеннях, на оцих от виділених коштах на ремонт і підтримку. Тобто втрачає держава, втрачає бюджет, наживається кілька чиновників. Нам потрібно продати всі або майже всі державні підприємства, ці державні акціонерки, комунальні підприємства, комунальні всі ці акціонерки, тому що це просто спосіб красти у держави. Всі вони спосіб красти у держави. Нам потрібні реформи точно такі самі, які здійснює зараз Мілей. Навіть вигадувати нічого не потрібно. Дивишся, що робить Мілей в Аргентині. Бачиш, о, працює. Давайте і у себе робити точно те саме, без всяких змін. А те, що у нього не спрацює, просто не треба брати. Але поки що працює все. Працює миттєво, швидко, високоефективно. Можливо, академічні театри не треба продавати, тому що, чесно кажучи, чомусь з незрозумілих причин вони дають висококласне мистецтво. І театр Івана Франка, от я бачу, і навіть театр Лесі Українки, хоча він прямий конкурент театру «Культ». Вони обидва знаходяться біля метро Театральна, і театр Лесі Українки має можливість демпінгувати. Але в цьому театрі не йдуть вистави за моїми п'єсами. Тому я не розумію, навіщо він існує, цей театр. А в театрі «Культ» ідуть вистави за моїми п'єсами, тому треба ходити саме туди. тридцять першого числа там буде вистава «Колаборант». І пам'ятайте, що велика частина коштів, які ви платите за квитки, йдуть на підтримку батальйона «Братство», який зараз воює під Покровськом. Ви можете підтримати батальйон і прямо, або ви можете купити мерч, наприклад, братський, от подібний. Бачите, він дуже класний. І мені дуже подобається, і у вас може бути такий. Але якщо ви багата людина, то у нас є зараз лот. Ми час від часу влаштовуємо аукціони і дуже цікаві штуки продаємо для колекцій і майбутніх музеїв цієї війни. Я зараз переключусь, і у нас є така чудова штука. Це шматок шахеда. Причому такий колоритний шматок шахеда, який підірвався на Київщині. Бачите, Герань два з серійним номером. І це такий дуже цінний артефакт цієї війни, який Уже був в ділі, і я вам скажу, що незабаром буде цінуватися не менше, ніж який-небудь середньовічний меч або яка-небудь деталь озброєння римської доби. Тобто це от реальний артефакт нашої війни, це зброя ворога, яка має бути разом з іншими трофеями в колекціях національних музеїв або в приватних колекціях. І я прошу вас робити ставки, і всі ці кошти підуть на підтримку батальйона «Братство». І для львів'ян нам, браття, потрібна не тільки матеріальна допомога, нам головним чином потрібна ваша духовна допомога, молитовна допомога. Батальйон – це християнський батальйон, це збройний авангард Вселенської церкви. І у Львові тридцятого січня, тобто завтра в сімнадцятій годині у храмі Пресвятої Богородиці Володарки, це Нововознесенська, тридцять чотири, відбудеться молебень за братство. Прийдіть туди, будь ласка, навіть якщо ви не греко-католик, для того, щоб помолитися разом з нашими братами, з цивільної служби братства, священством, духовенством за батальйон. І це надзвичайно потрібно. Хлопці зараз діють в небезпечних обставинах, виконують дуже складні бойові завдання. І якщо ви молитеся за них, вони це одразу відчувають. І з ними відбувається все, як в дев'яностому псаломі. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.